Привіт! Я Злата.
Я Єва, і це ЗІРКА У КУТІ.
Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівняна. Як мені далі бути? Я не можу її забути. Лід холодний розтопила, серце моє полонила. Жити без неї не можу я. У нас в гостях Олег Собчук, український рок-музикант, засновник і лідер рок-гурту «СКАЙ».
Автор хітів, які співає вся Україна. Легковажна, тебе це може вбити, давай втечемо, кохана і ще багато-багато інших.
Він любить лижний спорт, плавання, біг, ковзани і футбол.
Ходить у походи та їздить велосипедом Карпатськими горами і переконаний, що радість – це складова перемоги. І саме для цього усі грають концерти.
Вітайте! Зірка року у проєкті «Зірка у куті».
Юху!
Дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Питання будуть подекуди дивні, але почнемо з бліца.
Давайте.
Ютуб, Інстаграм, Фейсбук чи Тікток?
Ютуб, Фейсбук.
Яке найсмішніше ім'я домашнього улюбленця?
Найсмішніше? Е, не знаю. Мухтар. Е, ну, та всі вони, в принципі, якісь були, не, напевно, не смішні.
Скільки буде сорок сім на два?
Е, дев'яносто чотири.
Якщо я зустріну мавку у Франківську?
Піду з нею на піцу.
Ви вірите у привидів чи єдинорогів?
Мультики кажуть, що вони є.
Який талант ви б хотіли мати?
Той, який в мене є.
Яке найдивніше поєднання їжі ви коли-небудь їли?
Сало в шоколаді, напевно. В Львові.
Який найбезглуздіший тренд краси?
Найбезглуздіший.
Так.
Так. Найбезглуздіший тренд краси.
Ваша тотемна тварина.
А це птах якийсь.
Розкажіть якусь скоромовку.
Не знаю, розпівку знаю.
Давайте розпівку.
Доре, доре, ро, доре, доре, міре, міре, до. Доре, доре, міре, міре, до. Доре, доре, міре, міре, до. Або м-м-м. Так резонатори пропрацьовуються.
Оплески. Ми прочитали зі Златою, що ви навчалися у педуніверситеті і здобули спеціальність «Зачитай нашим глядачам». Практичний психолог та соціальний педагог у закладах освіти. Як так сталося, що психолог-педагог став рок-музикантом?
Ну, так, так всі стало. <laughs> Так сталося. Я просто завжди любив музику з дитинства. Любив співати, грати на гітарі. Ось і це одне, в принципі, іншому не заважає, але якщо ти починаєш чимось займатися професійно, то все ж таки варто вибрати конкретну одну дорогу і одну спеціальність. Називається вузька спеціалізація. Чим, по суті, я і зайнявся.
Як психолог-педагог і легенда українського року відновлює свій емоційний стан у час війни? І що порадити нашим глядачам?
Ну, після концерту і в турах, звісно, якщо є можливість поспати, сон найкраще відновлює, медитація відновлює. Сам концерт заряджає, в принципі. Ні, є концерти, які менш заряджають, але це залежить теж від, від людей в залі, від прихильників. Це має бути ідеальне емоційне стерео. По суті, так і для того і робляться концерти під час війни, особливо під час війни. Ці концерти робляться для того, щоб зарядити, надихнути, мотивувати і зібрати необхідні благодійні донати для наших захисників та захисниць. Ось тому треба шукати можливість.
Яка ваша найулюбленіша пісня з вашого ж репертуару, а яку ви геть не любите?
Я всіх люблю, вони всі мої діти. Я, навіть тебе це може вбити, яку ми найбільше, не знаю, скільки ми там десятків тисяч разів їх зіграли, може сотні, за двадцять три роки. То я і теж її люблю, тому що її люблять наші прихильники, і я вдячний їм за це. А всі пісні, я всі пісні люблю. Найулюбленіші, як правило, завжди нові. <laughs> Тому що вони нові просто, і ти над ними працюєш, вони свіженькі. Ось, але є респект, повага до старих пісень відомих. Так, і, зокрема, і до легковажної теж, в тому числі.
Який ваш улюблений мем чи жарт про сучасну музику?
Гурт «Шакс», напевно, сімдесятих чи шістдесятих. Хоча насправді я не знаю, який мем, жарт про сучасну українську, про, про, взагалі про сучасну музику, так? Я не знаю, не, не можу відповісти на це запитання. Ось конкретніше. Sorry. <laughs>
Що б ви могли дивитися на Netflix, якби могли дивитися лише одне шоу до кінця свого життя?
Не так швидко, не так швидко. Я не маю половину, ще раз, будь ласка.
Що б ви дивилися на Netflix, якби могли дивитися лише одне шоу до кінця свого життя?
Я б не дивився Netflix взагалі би тоді. Netflix – це не, це, це не, не панацея. <laughs>
Якби ви змінили кар'єру завтра, що ви зробили замість цього?
А, я б Не, я б змін, я б зробив би так само все, як в мене є. Я б нічого не зміняв.
У вас хороша пам'ять.
Е, інколи буває, ну така собі. Задовільна.
То як назвати?
Е, Злата Єва.
Правильно. І на сам кінець, ви бачили мультфільм «Щенячий патруль»?
Е, так.
В цьому мультфільмі є персонаж СКАЙ. Як ви думаєте, яку пісню з бр- з репертуару СКАЙ вона би співала?
Е, пес друг. Тому що в тебе має бути тільки пес друг. Один, але надійний тільки пес друг. Старий перевірений давно, тільки пес друг.
Оплески.
Підписуйтесь на нас
Ставте вподобайки.
і пишіть коментарі. Па!
Па-па!